При крещенні младенця ми завжди говоримо, крещення є акт церковної таїнства, в якому приєднується всякий віруючий до Христа, до церкви, як віточка до дерева. Коли садовник привив віточку до дерева, да, коли вітка дичка із ліса, но будучи прискіплена до доброго благодатного дерева фруктового, вдруг вона дає такий файний плод. Или по-другому ми кажемо, ми як кліточка на живому організмі церкви. Ну і третє порівняння завжди кажемо, крещення є акт усиновлення. Иногда буває то, що влада дає документ на те, щоб ти, коли приймаєш якогось чоловіка або дитинку з інтерната, і її усиновляєш. Акт усиновлення. Так от для нас, православних християн, крещення і є акт усиновлення, приєднання до числа співнаслідників Христових. Дитинка ще маленька, ми її вже крестили по вірі батьків і кресних родителів, а вона вже, і ще в пеленках, вона вже наслідниця, співнаслідниця Царства Божого. Вот що не знають люди, кучка безбожників, котрі в цьому світі воюють з нами. Вони ведь не знають, що ми із пеленок, будучи крещені, співнаслідники Царства Божого і громадяни Царства Божого, і потеря земного громадянства неприємна, тому що видиш ні за що. Но вона не трагічна. Маса людей нині добровольно відказуються від гражданства і не пускають їх. А тут чоловік, котрий відповідно, як і ми, громадяни України, причому в дев'яносто першому році я, як і мої священники, тепер вже старші, всі голосували за те, щоб створилася наша велика незалежна Україна. Думали ли ми такое, що прийде час, коли молодь дорветься до влади і тих, котрі будували Україну, об'явить без права бути громадянами? Звісно, ні. Но ми ще раз підтверждаємо, ми християни православні, з моменту крещення, хто з пеленок, хто із купелі крещення, становимося наслідниками Царства Божого, співнаслідниками Христовими. І що з нами будуть робити тут на землі? Заберуть у нас плаття верхньоє, каже Господь, дай їм нижньоє, заберуть хижу, машину, землю, громадянство. Навіть захватять храм Божий, і безбожники туди зайдуть, як варвари, Ну і що? А твоє наслідство не втрачається, тому що по твоїй молитві діти твої будуть наслідниками, по твоїй молитві браття будуть, по молитві церкви вісім мільйонів, майменше в Україні нині, вірні Української православної церкви мають поряд із земним громадянством более надіжне, более гарантоване громадянство неба. Божа Мати, благослови нас молитвами безсереднього Косьми Даміана, благослови нас молитвами всіх києво-печерських святих мощі, котрих подаються на друганію. Благослови нас молитвами всіх наших буковинських, волинських і наших карпаторусинських святих в Закарпатті. І зо всіми святими молитвами, щоб ми держалися добре віри Христової, пам'ятаючи тот непреложний факт. Если ми віруємо во Христа Ісуса, если ми наслідники Божії і сонаслідники з Христом, при умові, що ми з Ним і страдаємо, то й тут на землі Бог нам поможе з усього вибратися, і суди пережити, і униження потерпіти, ну а у вічності, крім безбожників і всяких гонітелів церкви, всяких там сектантів, котрі Слово Божого не знають, ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Вот смисл нашого бытия, смисл жизни, смисл пребывания в Церкві Христовій, смисл і терпіння страданий. Тільки разумом Божим, разумом Духа Святого ми тут движемося, переживаємо, силою Божою укріпляємо. Ми тут діти Божі радісні, публічно заявляючи, ми, як написано в інтернеті, пишуть мільйони людей, ми – це У П Ц, ми, Українська Православна Церква канонічна. І тим самим свідчить, що вони, настоящі діти Божі, наслідники Царства Божого, замість тих, котрі нині бокують, прячуться або безсмисленно обзивають нас, в тому числі і мене, жителя Закарпаття, корінного русина, котрий на русинській землі, котра в складі України, обзивають московітом. Почому то то вони роблять? Да вони чужі для царства і свої для пекла. Вони від поняття не мають. Ми терпимо їм не тому, що ми слабі, а тому, що ми хочемо за Христову віру пострадати, щоб і тут на землі бути діти Божі, вірні, красні, мудрі, благословенні, а в вічності в'єдно со святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.